Питання мови дійсно дуже важливе, і в Німеччині без мови нікуди. І чи є в тебе якісь рекомендації щодо е, повищення от свого рівня мови? Тобто де практикувати, можливо, є якісь е, поради?
Ну, порада одна – це спілкуватися з німцями, знайти собі друзів німців, бо є в кожного і сусіди поруч, є мами в школах, мами діточок, у кого маленькі дітки в школу ходять або в садочок.
Угу. Угу, угу. Так, так.
Просто чим найбільше спілкуватися з людьми. Забути от про ці клуби українців на певний час.
Угу.
Ну, звичайно, не переривати контакти, а спілкуватися з українцями. Але для того, щоб якщо людина оприділилася і буде і знає, що вона залишається тут, вона хоче піти на роботу, їй потрібно спілкування німецькою мовою. Обов'язково знати культуру, історію, десь просто розширювати свій світогляд для того, щоб зрозуміти взагалі німці. Вони дуже цікаві люди.
Угу.
До речі, всі кажуть, що німці, вони не мають почуття гумору. Це неправда. В них настільки класний гумор, він настільки чорний, він настільки сухий, як німці кажуть, але він дуже класний.
Угу.
Ти коли розумієш німецьку мову, коли розумієш їх анекдоти, пісні співати, оце інтеграція, це потрібно для того, як, для того, якщо ти хочеш тут залишитись, тобі обов'язково потрібно просто нирнути в цю воду і, і плавати тільки от в німецькій, в німецькій оцій сфері, тому що інакше нічого не вийде.
Угу. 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 Угу.
Нічого.